Це найбільший адвент мого життя, який я сама не купувала. The Body Shop. Олечка вже око поклала.
Звісно, це дуже завжди нужна тема.
Так, The Body Shop — це такий дорогенький бренд трошки. Я собі жлаблюсь. Але колись давно в мене був крем, він був офігенний. Коротенько, що є в комірках, і в кінці, що я про це думаю. Він такий різдвяний. Один. Гель для душу пахне цитрусами. Два. Крем для рук з манго. Три. Маска з вітаміном С. Четверте. Гель для душу з манго. П'ята. Масло для тіла, цитрусовий аромат. Шоста. Крем для рук з маслом ши. Сьома. Цитрусовий крем для рук. Восьма. Лосьйон для тіла з авокадо.
Ти радієш? Таке
Я хочу з'їсти. Дев'ята. Йогурт для тіла з запахом мигдалю. Десята. Тонер з вітаміном Е. 11-та. Скраб для тіла з маслом ши. 12-та. Гель для душу Passion Fruit. Дуже смачно пахне.
Це маракуя.
Каже Оля, що з маракуєю. Оце візьміть собі. 13-та. Бальзам для рук. Солодкий гарбузик. 14-та. Очищувальна маска з вуглем. 15-та. Мило для обличчя і тіла з мигдалем. 16-та. Масло для тіла рожевий грейпфрут. 17-та. Крем для рук британська троянда. 18-та. Гель для душу британська троянда. 19-та. Косметичка. 20-та. Шампунь з імбирем від випадіння волосся. 21-та. Денний крем з вітаміном Е. 22. Крем для душу з мигдалем. 23. Очищувальний бальзам від макіяжу з ромашкою. 24. Кондиціонер для волосся з імбирем. І фінальна 25. Повнорозмірне масло для тіла з маслом ши. Такий адвент називається Special. Представлений у них на сайті за 4490 гривень. Як на мене, це дуже класна ціна за таку кількість товарів, його ще й можна поширити між всіма родичами. Всі запахи дуже нейтральні і приємні. Я особливо зацінила butter та гель для душу. Що ви про нього думаєте? Пишіть коментарі і па-па!